Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми з вами приготуємо дуже смачні січеники з кабачків. Кабачки промиваємо та очищаємо від шкірочки. Далі натираємо їх на дрібну терку. Віджимаємо руками зайву рідину. Окремо до сиру додаємо яйця, видавлений часник та сіль. Все перемішуємо гарно. Далі до кабачків додаємо перетертий сир з яйцями та борошно. Все гарно перемішуємо. На цьому етапі також можна додати ще спеції, якщо вам не вистачає до смаку. Починаємо смажити січеники. На сковорідку наливаємо олію і дуже гарно її нагріваємо. Набираємо ложкою ось так масу, викладаємо на сковорідку. Обсмажуємо січеники з обох сторін до золотистого кольору. Викладаємо на тарілку. Готові січеники подаємо зі сметаною. Обов'язково спробуйте приготувати цю дуже смачну українську страву січеники з кабачків. Це дуже смачно. Всі складники для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці Українська кухня. Кращі традиції. Я дуже вдячна вам за підтримку нашого каналу, за лайки та підписку.